Я вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі нашого телеканалу підсумкова інформаційна програма «В розрізі тижня». У студії Анна Добрань. Немов гриб після дощу. В одному з дворів Кіровограда з'явився гараж. Цей факт неабияк занепокоїв місцевих жителів.
Черговий гаражний скандал у Кіровограді. Мешканці одного з дворів протестують проти несподіваної появи на прибудинковій території гаражу. Кажуть, якщо так піде далі, скоро у дворі не буде як і пройти.
По проспекту Правды восемь, корпус один. В течение э, полдня построили этот гараж. Здесь ничего не было. Мы сейчас все возмущены. Сегодня один гараж, завтра три будет на этом месте. Так же само. Смотрите, какой маленький двор. Территория маленькая, везде деревья. Садили все это жильцы этих домов.
Конструктивного діалогу із власником гаража у людей не вийшло. За їх словами, щось пояснювати той не став, лише постійно розмахував документами.
Яку-то бумажку, каже, що в мене розрішення. Ну не може ж бути, ми поки вихлопотали, щоб нам пла- площадку тут поставили, а він гараж, понімаєш. Яка ж, яка ж має бути розрішення?
У метрі від металевої споруди знаходиться дитячий майданчик. Його люди облаштували власним коштом. Тепер кажуть, пускати туди гратися дітей небезпечно.
Здесь дети бегают, он же может, может и ребенка задавить, но это же все может быть. Разве можно такое допускать? Назло всем как бы, на, на голову людям просто поставил.
У міській раді допомогти обуреним мешканцям не можуть. Кажуть, гараж зведений на законній основі.
Рішенням Кіровоградської міської ради від двадцять першого вересня дві тисячі десятого року затверджено Вінтаняку Дмитру Степановичу проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки по проспекту Правди біля будинку сім та передано безоплатну власність для будівництва індивідуального гаража загальною площею двадцять чотири квадратних метра.
За словами чиновника, тепер у мешканців будинку є лише один вихід.
Державний акт і рішення сесії міської ради скасовуються тільки в судовому порядку. Мешканцям необхідно звернутися до суду щодо скасування рішення сесії.
Йти до суду місцеві жителі поки що не збираються. Якщо прибрати гараж від дитячого майданчика не допоможе міська влада, звертатимуться вже до обласної.
Провал у центрі Кіровограда. На вулиці Калініна комунальники вже майже рік не можуть відремонтувати ливневу каналізацію. Ще з минулого року навколо неї утворилася справжня діра, куди вже потрапляли автомобілі.
Кіровоградець Микола Сіренко, інвалід першої групи, мешкає в центрі міста на вулиці Калініна. Поза домом пересувається виключно на автомобілі. Однак віднедавна виїжджати з двору для чоловіка стало проблемою. Перед в'їздом утворилось провалля під решіткою ливневої каналізації.
Провалився джип, то його що вийшли якраз люди та помогли, та витолкнули, та і все. А тільки ж так гупнуло, що. Ну, якщо це я тут провалюся, то я не знаю, як це воно. А ремонтувати хто буде.
З кожним днем яма під ливнівкою збільшується, а асфальт навколо просідає глибше. Люди бояться, що одного разу він не витримає і авто опиниться під землею.
Боимся, потому что мы выезжаем постоянно, это у нас не роскошь машина, у нас средство передвижения. И вот чтобы выехать скупиться, мы уже, у нас страх, мы боимся заехать, выехать и заехать.
Щоб полагодити асфальт під решіткою, родини пенсіонерів зверталися і до водоканалу, і в ЖЕК. Не допомогло.
Ну, якісь приїжджали, подивилися, це десь місяць назад. Подивилися, по- балакали, якась будка приїжджала і поїхали. Я ж думаю, може, вони будуть це. Ніхто нічого.
За ремонт ливневих каналізацій відповідає комунальне підприємство «Кіровоград Універсал дві тисячі п'ять». Там кажуть, про проблему на вулиці Калініна знають, однак зробити ремонт раніше не вистачало коштів.
У нас было в планах на, на прошлой неделе закончить этот объект, но ввиду того, что не хватило средств, мы перенесли на эту неделю. Я думаю, что до конца этой недели, ну, если все сложится хорошо, мы эти работы выполним.
Всього у Кіровограді понад пів тисячі ливнівок. Більшість з них, кажуть міські чиновники, знаходяться в задовільному стані.
Обслуговування проводиться поточне, як правило, е, постійно по мірі необхідності. Коштів витрачається орієнтовно на рік сто п'ять тисяч гривень. Ну, на даний на дві тисячі дванадцятий рік заплановано орієнтовно десь в такому об'ємі.
Витратити кошти на ремонт ливнівок пообіцяли до початку осені.
Дорожньо-транспортна пригода на в'їзді у Кіровоград. Два ВАЗи зіштовхнулися на перехресті. Обійшлося без людських жертв.
Дві понівечені автівки та працівники ДАІ на перехресті. Все це результат дорожньо-транспортної пригоди, що трапилась на в'їзді в Кіровоград з боку Маловисківського шосе. Пасажирка одного з ВАЗів отримала травму ключиці та була госпіталізована. Водії запевняють, правил дорожнього руху не порушували. Працівники ДАІ, які працювали на місці Д Т П, його причин не пояснюють.
Ну, винен буде рішати, суд буде рішати, буде рішати буде міліція, буде слідователь буде рішати, хто винен.
Я не знаю, хто винен в аварії. Це розберуться вже. Я закінчував маневр. Повертав наліво, закінчував маневр. Я стояв на- вже на перекрестку а, і закінчував маневр. А як воно вийшло, я не знаю.
Кіровоград перевиконав піврічний план зі створення робочих місць на двадцять п'ять відсотків. Про це повідомили на апаратній нараді у мерії цього понеділка.
За півроку у Кіровограді ліквідували більш ніж дві тисячі триста робочих місць, а створили майже три тисячі двісті. Виконання річного плану склало вісімдесят п'ять відсотків. Традиційним лідером зі створення робочих місць є сфера торгівлі та побутового обслуговування населення.
Створено тисяча п'ятсот чотири робочих місця. В сфері державного управління це п'ятсот двадцять три робочих місця. На промислових підприємствах міста двісті тридцять робочих місць.
Прийняли на роботу три тисячі сто вісімдесят один, звільнили дві тисячі триста вісімдесят один, і умовно тоді можна казати, що якраз оцей баланс плюс вісімсот, то це і є створені робочі місця. Якщо б оці саме вісімсот розписати по галузям, щоб було видно картинку, куди ми йдемо взагалі.
За шість місяців поточного року у Кіровограді відкрилося близько сімдесяти торгівельних об'єктів. Це дало змогу створити понад сто робочих місць. Пріоритетним напрямком у роботі міського управління торгівлі є залучення підприємств до програми «Купуй Кіровоградське». Її учасниками вже стали тридцять суб'єктів господарювання.
З усієї кількості об'єктів торгівлі на території міста працювали сто двадцять два об'єкти з продажу продукції місцевих товаровиробників, в яких була представлена продукція тридцяти п'яти підприємств харчової та переробної промисловості.
Реформа транспортної мережі Кіровограда триває. Проходить вона у два етапи. Перший має закінчитися вже п'ятнадцятого серпня.
До цього часу свій варіант змін мають запропонувати фахівці Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. Про це на прес-конференції повідомила начальник управління транспорту міської ради Ольга Гонтар. Головна вимога до харківських науковців – максимально зберегти транспортне сполучення центральної частини міста та найважливіших соціальних об'єктів з околицями Кіровограда, аби пасажири робили якнайменше пересадок.
Акцентували їм увагу на центральну частину міста, щоб можна було замінити малі транспортні засоби на транспортні засоби великої і середньої місткості, розрахувати кількість таких транспортних засобів, розробити маршрутну мережу, яка б виключила дублюючі маршрути. Тобто це, ці всі завдання ми перед ними поставили.
У Кіровограді розірвали договір ще з одним перевізником. Цього разу рішенням міськвиконкому припинили співпрацю з маршрутом номер сто сім.
Маршруту номер сто сім у Кіровограді більше не буде. Так вирішила міська рада. Через тривалу відсутність транспорту чиновники розірвали договір з перевізником, а сам маршрут, який простягався від вулиці Попова до провулку Петрівського на Лелеківці, ліквідували. Кажуть, остаточно. Причиною такого рішення стало дублювання ним інших маршрутів.
На сто відсотків він дублює три міських маршрута: п'ятдесятий, сто п'ятдесятий Жадова, генерала Жадова, селище Нове, ой, селище Молодіжне, і маршрут номер один також, він невиправдано дублюючий. А на п'ятдесят-шістдесят відсотків він дублює ще шістдесят, ще шість маршрутів, тобто дев'ять маршрутів з ним іде як дублюючі.
Палити заборонено, спалювати теж. У Кіровограді через спеку посилили контроль на пожежонебезпечних об'єктах. Про це повідомив міський голова Олександр Саінсус. За його словами, найбільш небезпечними з точки зору можливих займань є райони Лелеківки, Завадівки та Новомиколаївки, де є чималі території сухої трави, а також місця стихійних сміттєзвалищ. Щоб уникнути пожеж, там ввели додаткові пости патрулювання.
Я прошу сьогоднішнього дня додаткові, там, де ви ваші пости, по-перше, по ГАІ, десь їх переміщати, у вас свій графік, місця поближче до зелених насаджень. По М Н С буде ГАІ в частному секторі. Відстежувати місця там, де, ну, зараз вже багато сухого листя, воно скидується, там і зелені насадження, те, що прибирають на городах, щоб не спалювали.
Кіровоградці втрачають здоров'я, а місто – позиції в загальноукраїнських рейтингах. Подробиці далі.
У загальнодержавному рейтингу стану здоров'я громадян Кіровоград протягом року опустився з шостого на п'ятнадцяте місце серед обласних центрів. Про це повідомили на розширеній колегії управління охорони здоров'я міської ради. За словами посадовців, у місті вдалося знизити показники дорослої захворюваності, проте високою залишається дитяча смертність. Стабільно складною є у Кіровограді і ситуація з онкозахворюваністю.
Місто Кіровоград по рейтинговій оцінці займає дев'ятнадцяте місце, як і в аналогічному періоді минулого року. Вперше зареєстровано п'ятсот дев'ять випадків злоякісних новоутворень. Загальна занедбаність онкозахворювань становить двадцять сім і чотири відсотки проти двадцяти дев'яти і двох за минулий рік.
Благодійність заради життя. Дитяча обласна лікарня поповнилась сучасним обладнанням. Його вартість сімдесят тисяч гривень. Проте сам заклад не витратив ні копійки.
Онкохворим дітям повертають надію. Дитяча обласна лікарня отримала в подарунок інфузомати, придбані за кошти, зібрані під час благодійного концерту народного хореографічного ансамблю «Пролісок» та наданими депутатами обласної ради. Нові апарати призначені для введення онкохворим дітям лікарських препаратів з високою точністю як у великих, так і малих обсягах. Особливо це зручно, коли потрібно вводити кілька препаратів одночасно.
Это просто улучшает качество, потому что каждый фармацевти-, ну, как каждый препарат имеет свою фармакокинетику. И когда он вводится дозированно и равномерно, то, что мы, ну, нам необходимо, скажем, и это, в общем-то, автоматически высчитывается, это всегда более качественно, чем это считать на глаз капли и перепроверять. И для ребенка легче, потому что если к ним есть еще штативы, которые двигаются, больной не привязан к постели. Он может вместе с этим аппаратом передвигаться.
Перший заступник голови обласної ради Олександр Шаталов запевнив, що обласна влада готова й надалі підтримувати такі благодійні ініціативи.
Так нужно делать э, постоянно, и в данном случае мы должны э, системно это делать по детской областной больнице, потому что э, особое внимание нужно нам уделить детям, э, и не зря появился перинатальный центр. Вот нужно логичное продолжение, чтобы на каждом этапе жизни э, ребенка он получал современную европейскую помощь здесь, в Кировограде.
Поряд із загальною картиною стану здоров'я громадян та лікування онкохворих у місті проводиться робота по ранній діагностиці захворювань. Одним із вдалих кроків у цьому напрямку є акція «Здорові жителі, здорове місто», яку влада вирішила продовжити.
Раніше виїзні медогляди призупинили у зв'язку зі спекою. Проте вже з шостого серпня лікарі знову оглядатимуть жителів околиць. Про це повідомила начальник міського управління охорони здоров'я Оксана Макарук. Перший медогляд проведуть для жителів мікрорайону Никанорівки. Мобільну лікарню розташують у тридцять третій школі.
Як показали попередні етапи акції, було виявлено ряд захворювань і передпухлинного, і онкопатології, туберкульоз, серцево-судинні захворювання. Тому захворювання краще передбачити, запобігти йому, аніж потім лікувати. Запрошуємо всіх жителів Кіровограда на цю акцію.
У кіровоградських безпритульних тварин може з'явитися дах над головою вже до кінця цього року. Проект на будівництво притулку вже готовий. Залишилось лише розпочати роботи.
Притулок для тварин у Кіровограді може з'явитися вже в грудні. Про це йшлося під час наради за участі представників влади, благодійних та громадських організацій, які опікуються бездоглядними тваринами. Будівництво притулку коштуватиме близько двох мільйонів гривень. Розпочати роботи міська влада пообіцяла восени. До цього часу планується створити карантинні майданчики для вакцинації та стерилізації безпритульних тварин, аби зупинити ріст їх чисельності.
Давайте мы э, проведем стерилизацию, там, пусть это будет э, за, э, за какое-то время там, триста животных и так далее. Но мы увидим, что что-то, что-то происходит, какие у нас есть проблемы. Мы остановим процесс э, размножения, да? Это уже очень важно. Если мы сейчас этого не остановим, то завтра город будет, у нас город собак будет, а не город людей.
У місті активізували роботу зі знищення шкідливих для здоров'я городян бур'янів. Мова йде про амброзію. Як з нею борються, знає Оксана Васильєва.
Роботи виконує комунальне підприємство «Трест зеленого господарства». Всього у місті одночасно працює три бригади, у кожній до десяти чоловік. Робочий день триває вісім годин.
Дуже важко, жарко, цвітіння амброзії, алергії.
За день одна бригада обкошує площу від одного до півтора гектарів.
Перед початком робіт працівники обов'язково проходять інструктаж з техніки безпеки та отримують захисні засоби.
Ну, що яка там специфіка? Автомобілі їздять по дорозі і буває з-під ліски, якою косимо, вилітають камінчики там, ну, деякі ексцеси бувають там. Бувало, і стекло розбивали.
Комунальники кажуть, борються з амброзією та іншими бур'янами не лише у громадських місцях, а й у приватному секторі. Щоправда, там послуги платні.
Частный сектор может э, заказать такие услуги или у нас, или, или у наших подрядчиков. Это делается платно. А вообще звернення производятся э, у відділ благоустрою, то есть оттуда мы получаем замовлення, или же у управління екології.
На знищення бур'янів, у тому числі і амброзії, у цьому році з міського бюджету виділили більше мільйона гривень.
На цьому все. Ви дивилися підсумкову інформаційну програму «В розрізі тижня». Я, Анна Добрань, прощаюся з вами. Бажаю вам вдалих вихідних, гарного настрою та лише приємних новин.
Запрошуємо до дизайн-студії меблів «Едем». Найсміливіші ідеї кухонь за провідними технологіями від торгової марки «Меркс». Відтепер ви станете співавтором у виробництві спалень, кухонь, шаф-купе та дитячих кімнат, втілюючи власні фантазії. Дизайн-студія меблів «Едем», вулиця Полтавська, тридцять два, телефон триста двадцять два шістсот шістдесят два.
Авторадіореклама. Телефон рекламної служби в Кіровограді двадцять сім нуль вісім сорок чотири. І ще раз двадцять сім нуль вісім сорок чотири.
Якщо ви вирішили придбати нові меблі, то найкращого місця, ніж дім меблів, вам не знайти. Найбільший асортимент меблів, найрізноманітніший дизайн на будь-який смак, найзручніші ціни для всіх. Наша адреса – вулиця Героїв Сталінграду, шість, біля супермаркету «Фуршет». Дім меблів. Ми допоможемо зробити ваше життя комфортним.
Кіровоградський міський район електричних мереж «Кіровоградобленерго» попереджає: у зв'язку з реконструкцією мереж електропостачання у місті Кіровограді будуть проводитись планові відключення за адресами і в терміни, які ви бачите на екрані. Виконання даних робіт є необхідним і дозволить значно покращити забезпечення населення електроенергією. Приносимо вибачення за тимчасові незручності.
З сьомого нуль восьмого по сімнадцяте нуль восьме дві тисячі дванадцятого року відбудеться повне відключення споживачів за такими адресами. Вулиця Шмідта, номери будинків з сорок четвертого по шістдесятий, вулиця Пирогова, номери будинків два дріб сорок вісім по сорок другий та номери будинків з третього по тридцять дев'ятий, вулиця Лермонтова, номери будинків з другого по тридцять другий та з третього по п'ятнадцятий, вулиця Желябова, номери будинків з двадцять сьомого по шістдесят третій, вулиця Кошового, номери будинків з другого по двадцятий та з першого по дев'ятий А, вулиця Сиваська, номери будинків з тридцять другого по сорок четвертий та номери будинків з сорок п'ятого по п'ятдесят сьомий, вулиця Партизанська, номери будинків з сорок восьмого по п'ятдесят четвертий. З тринадцятого нуль восьмого по сімнадцяте нуль восьме дві тисячі дванадцятого року відбудеться повне відключення споживачів за такими адресами. Вулиця Чернишевського, номери будинків з п'ятдесят дев'ятого по дев'яносто перший та номери будинків з тридцять восьмого по п'ятдесятий. Вулиця Водоп'янова, номери будинків з шістдесят четвертого по шістдесят шостий А та номери будинків вісімдесят п'ять та вісімдесят сім.
Інформаційно-консультаційний центр ПАТ «Кіровоградобленерго» знаходиться за адресою місто Кіровоград, вулиця Велика Перспективна, сімдесят вісім. Консультації з питань електропостачання за телефоном нуль п'ятсот двадцять два тридцять п'ять шістдесят вісім двадцять два. Спірні питання вирішуються на комісії І К Ц за участі представників територіальних представництв Ен Ка Ер Е, Держнагляду та інших організацій і установ. Засідання комісії інформаційно-консультаційного центру проводиться кожного останнього четверга місяця о чотирнадцятій нуль нуль.